Прогуляночка. Біжи. Ага. Ну, чого ви, я вас знімаю, а ви зависли ззаді. Біжи. Боба. Де він там?
Бери, бери.
А воно де, що то таке?
Фігня.
Фігня якась фігня. Треба ти подивитися. Ой. Ух ти. Який грибок. І воно який грибок. Ось дивіться, який грибок. Вон там. Ой, що за грибок? Куда пішла Глаша? А, такий грибок.